Хребці, між якими сталася ця грижа, то вони дестабілізувались, да? І, відповідно, один хребець поїхав в ту сторону, куди йому було легше поїхати. Да? Так як у вас уплощений оцей лордоз, то він поїхав назад. Якщо у людини навпаки отакий перепрогнутий поперек, да, їде вперед. Е, відповідно, е, воно поїхало, але, слава Богу, і е, добре для вас, що воно зупинилося в певному, на певному етапі. Да? Грубо кажучи, ті зв'язки, які його е, оточують, да, вони ще його не можуть прихопити. І оця вся нестабільність, вона така трошки все ж таки присутня. Тобто воно не е, посилюється, судячи з М Р Т двадцять третього двадцять четвертого року, але те, сказати так, щоб воно там прям зовсім стабілізувалося і знайшло своє місце, то не можна. В чому буде полягати лікування? В тому, щоб локально зняти е, зайвий спазм. Е, до певної міри спазм потрібен для того, щоб воно взагалі ніяк не розвалилось. Більше полягати буде лікування це в корекції ваших занять в тренажерному залі, е, прибрати плавання, от, і, е, скажімо так, займатися певними такими якраз специфічними стабілізаційними вправами, там, де ви самі будете відчувати, що, ти, що ви розвиваєте цю стабільність саме.